Всім привіт! <laughs> Абсолютно спонтанний прямий ефір. Думала зробити це завтра, але розумію, що завтра я не матиму на це часу. І зараз я зроблю прогноз по чотирьом основним сферам на е, серпень місяць. Це тіло, діяльність, стосунки і духовність. Я так зненацька вийшла в прямий ефір, що навіть забула <laughs> на столику колоду з картами. <laughs> Ну, щоб ви розуміли, що це реально дуже спонтанне рішення, не плановане. Тобто плановане, але не цей. Але не, не так трохи. <laughs> Ось. І а, тіло, діяльність, стосунки і духовність – це чотири сфери, на які опирається наше життя. Якщо ми маємо баланс в цих чотирьох основних сферах, то ми відчуваємо себе щасливими, гармонічними і натхненними. Ось, тому, якщо знаєш, що якими енергіями сповнений місяць, то дуже легко маневрувати. Так? Ось. Отже, в сфері тіла до нас приходить сила. Це може говорити про те, що може бути якийсь силовий вплив ззовні, якщо ви не контролюєте свого тіла. І це може принести якусь шкоду. І я так розумію, що в серпні місяці, якщо брати Україну, то можливі якісь ну, реально масові обстріли, примус якийсь, зовнішній вплив силовий може бути дуже сильним. Тому, якщо ви можете вийти з цієї повістки, то ви фартовий, і якщо ні, то тримайте дах. Ось, тому дуже багато буде силового впливу зовні. От. Якщо ви розумієте, хто ви є, якщо ви розумієте, яка ваша сила, і знаєте, що з нею робити, і контрольована вона, то її важливо примінити до свого тіла, до більшої дисципліни, до покращення свого самопочуття, до змін якихось у фізичних навантаженнях, силових, до змін якихось в харчуванні варто примінити силу, тому що Ну, дисципліна насправді це і є сила наша. Тому дайте більше турботи своєму тілу, дайте більше сну, більше корисної їжі, більше корисних фізичних навантажень і кайфуйте від того, що ви робите. Ось таке буде в сфері тіла. Що стосується сфери діяльності, тут випадає башня. Башня в сфері діяльності – це про, можливо, зміну роботи, можливо, зміну якихось правил на роботі, можливо, через, про перебудову якусь. І, ну, якщо це буде лайтова башня контрольована, то ви можете спокійно перейти з одного, з одного робочого місця в друге. Якщо це контрольована башня, то ви розумієте, які дії вам треба зробити для того, щоб ваша діяльність приносила вам більше задоволення і більше грошей, і більше користі іншим людям. Ось, зміни неминучі в сфері діяльності, тому краще їх контролювати і планувати. Бо якщо вони будуть неконтрольовані, то під обломками башні може засипати. А, ну, і якщо брати <laughs> навіть мою теперішню роботу, на якій я працюю офіційно, то я вже бачу, що башня там дуже швидко програється і невідомо якими наслідками. Тому я заздалегідь стелю собі <laughs> трошки соломи. Ну і в сфері своєї діяльності я трошки теж змінююсь. Тому десь чуйка в мене роб... працює наперед. Це в сфері діяльності. В сфері стосунків, в сфері стосунків проходить смерть. Смерть, вона про... Ну, як смерть розшифровується як сміна мірності. І а, тут можливі а, переїзди, можливі довгі розлуки, можливі розлучення, між іншим, можливі побиті горщики з друзями. А, так буває, що ми е, іноді переростаємо своїх друзів, своє оточення, і деяких треба лишати позаду.
І коли ми стаємо трохи доросліше в стосунках, трохи розвинутіше, продвинутіше, то ми починаємо бісити своє оточення і, ну, зрештою, ніхто не хоче, щоб у вас вийшло, насправді. Тому м- не бійтесь втрачати людей, не бійтесь того, що може піти щось не так в стосунках. Ті люди, які вам потрібні, вони лишаться з вами. І навіть якщо ви десь відійдете від близьких стосунків, час все розставить на місця. Тому що навіть у стосунках із самими собою буде зміна мірності, і е, важливо відпускати те, що вже більше не ресурсне, що більше не наповнює, і те, що більше не є е, корисним для вас. Тому в сфері стосунків із собою, в першу чергу, буде ламатися багато-багато старих програм. І для цього е, потрібна буде енергія і потрібна буде допомога сторонніх людей, тому ж, тому не нехтуйте допомогою людей, допомагаючих професій, і звертайтесь по цю допомогу. Так, і в сфері духовності, мрій, майбутнього, духовного зростання до нас приходить мир. А мир, він про завершення якихось циклів, про завершення якихось етапів. І наше життя, воно таке багаторівневе. І коли ми переходимо на оце, оцей мир, це як вершина завершення якогось рівня. І треба пам'ятати, що коли закінчується один рівень, то ми опиняємося на нульовому, на нулі нового рівня. І важливо гарно розуміти, де брати енергію, як її накопичувати, що, в що вкладати свій, свій час і свою енергію, і розуміти взагалі, що так, як було, вже не буде. І гарно слухати себе, свою душу і питати себе, як я хочу. Бо як я хочу, що я хочу відчувати, це найправильніший шлях розвитку нашої душі. Ось, але з огляду на всі Енергії, які випали в цьому місяці, я можу сказати, що це буде дуже нелегкий емоційний місяць, тому що сила, силовий вплив, башня, руйнування, смерть і мир вкупі – це ну, таке дуже емоційно важке поєднання. І на рівні подій це може програтися величезними руйнуваннями і величезними втратами. І це буде, може бути реально дуже важко для кожного. І е, я не знаю, що це може бути. Коврові е, бомбардування чи ще щось таке, ну просто як винищення якесь може бути на рівні подій. Тому е, бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть найближчих і е, завжди пам'ятайте, що мир є там, де є ви. Мир всередині, мир зовні. І якщо ви здатні навіть в трешаку і капце віднайти свій мир, то ви умнічка і молодець. Бережіть себе, а я за традицією всім миру бажаю, миру в серці, в голові, над головою, любові, радості і багато-багато щастя. Ваша Веселка.